Проблема останнього парсека – це одна з загадкових проблем в сучасній астрофізиці. Вона пов'язана зі злиттям надмасивних чорних дір. Хоча ми спостерігаємо гравітаційні хвилі від злиття чорних дір зоряної маси, процес злиття надмасивних чорних дір, які знаходяться в центрах галактик, досі залишається не до кінця зрозумілим і не існує точної фізичної та математичної моделі цього злиття. Тож в чому проблема заключається? Уявіть собі, що дві надмасивні чорні діри обертаються одна навколо одної в центрі галактики. І ось, коли вони зближуються на відстань близько одного парсеку, тобто 3,26 світлових років, виникає так звана проблема останнього парсека. В чому ж вона виявляється? Перший момент – це недостатньо гальмування. Тобто для того, щоб дві чорні діри злились, вони повинні витрачати енергію. На великих відстанях це відбувається за рахунок гравітаційної взаємодії з навколишнім середовищем, тобто надмасивними скупченнями зірок, гало, газу і так далі. Однак, коли йдеться про відстань всього лише одного парсеку, цих взаємодій для моделі вже недостатньо. Тобто чорні діри продовжують обертатись одна навколо одної, але не можуть зблизитись досить сильно для злиття. І все це згідно математичних моделей, які працюють для звичайних чорних дір. По-друге, це проблема тривалості. Якщо ми вважаємо, за існуючими моделями, що на останньому парсеку в нас немає механізму додаткової витрати енергії, злиття по розрахункам може тривати час більший, ніж існуючий вік Всесвіту, а це вже суперечить спостереженням космічних обсерваторій, які свідчать про те, що надмасивні чорні дири в центрах галактик зазвичай є одиночними надмасивними об'єктами. При тому, що ми бачимо сліди того, що та чи інша галактика стикались з іншою галактикою і були утворені в процесі зіткнення галактик. Більш того, цей процес продовжується. Навіть якщо ми кажемо про нашу галактику, Чумацький шлях, то вона частково поглинає маленькі галактики, які обертаються навколо неї і витрачають свій газ і зірки шлейфами своєрідними. По-друге, згідно моделей, в майбутньому буде зіткнення ще з двома масивними галактиками. Тобто це вже існуючі факти. Тому вчені пропонують декілька рішень. Одне з них – це вплив темної матерії. Темна матерія була введена в фізику для пояснення і створення моделей, які без її впливу не узгоджувались. Не узгоджувались по масам матерії, не узгоджувались по фізичним процесам. І введення теоретичного існування темної матерії, яку досі ніяким емпіричним шляхом не доказали, може, скажімо так, узгодити модель, що додаткові витрати енергії в процесі злиття надмасивних чорних дір, вони трапляються саме через те, що ці надмасивні чорні діри мають деякі взаємодії з гало темної матерії навкруги них. І саме це ніби пришвидшує процес злиття. В чому проблема цієї моделі? В тому, що, по-перше, самої робочої моделі немає, це тільки теорія, і самого доказу темної матерії досі теж не існує. Тобто проблема в тому, що в декількох моделях, якщо ми не кажемо за розв'язання проблеми останнього парсеку, а взагалі за купу теорій фізичних математичних моделей в астрофізиці, то проблема темної матерії в тому, що для декількох моделей вона вирішує проблеми і закриває, так би мовити, діри, приводить до певного узгодження і ідеально лягає в якусь теорію чи модель. Але з деякими моделями вона не підходить і не працює. І оскільки досі емпіричних доказів також немає. Ця модель теж недосконала. Тобто вона, по-перше, і не працююча, і, по-друге, в неї відносно недоказова темна матерія. Друга модель має трошечки менше проблем, це теорія наявності третього масивного об'єкту. Тобто поблизу подвійної системи надмасивних чорних дір існував на той момент якийсь третій, дуже масивний і відносно близький об'єкт. Це може бути якесь скупчення надмасивних зірок, наприклад, або інша чорна діра, яка гравітаційними взаємодіями була викинута з системи. Тобто ця модель, вона пояснює, яким чином витрачалась енергія і як вона призвела до швидшого злиття. Але ця модель має, в принципі, ті ж самі проблеми. Тобто відсутність емпіричного доказу і поки що відсутність гарно проробленої фізичної математичної моделі. Всі інші теорії і вирішення поки що досі сирі, і вони зазвичай вводять в ці рівняння фізичні принципи, які, скажімо так, досить спірні. Тобто або якісь частки, або якісь взаємодії, які самі при цьому ще мають менше доказової бази і не є вже академічно прийнятими. Чому взагалі важливо розв'язання цієї проблеми останнього парсеку? Головна причина тут в тому, що вона пояснює формування галактик великих, в серці яких знаходиться надмасивна чорна діра. Ну, тобто, наприклад, наша галактика, Milky Way, Чумацький шлях, Млечний путь, в її центрі надмасивна чорна діра знаходиться. Тобто ці моделі, вони пояснять краще еволюцію формування галактик, бо ті моделі, які існують, вони теж досить недосконалі. Другий момент – це пов'язано з темною матерією. Бо фактично Доказ існування темної матерії і фізичної моделі, і доказ її фактичного існування в експериментах ЦЕРН, наприклад, може або супердетектору, який в Канаді знаходиться. Так от, доказ її існування може, по-перше, вже впевнено ввести в астрофізику і в цей процес темну матерію, так і зворотній момент. Досить досконала модель з включенням темної матерії може слугувати додатковим доказом її існування. Третій момент – це перевірка теорії відносності. Загальна теорія відносності має досі критиків, і критика справедлива. Іноді в процесі критики загальної теорії відносності в астрофізиці при вивченні тих чи інших процесів, навпаки, її знову, знову перевіряли і підтверджували, коли більш досконало створювали моделі і більш досконале пояснення. Тобто ці моделі, ці пояснення і ці теорії, вони впливають загалом на всю астрофізику, як такову, на всю фізику.